Спалах пташиного грипу в США та Європі винищив мільйони курей. Як наслідок, на ринку фіксують дефіцит яєць, тож ціни злетіли до небачених цифр у деяких американських супермаркетах. На початку березня десяток яєць продавали за 18 доларів. Це, увага, десь майже 750 гривень, може навіть трошечки більше. Американці вперше за багато років зіткнулися з порожніми полицями. В деякі ресторани ввели додаткову плату саме за страви з яйцями. Через пташиний грип на 30% зросли ціни на яйця в Польщі. Міністерство сільського господарства країни визнає дефіцит саме домашньої продукції. Подорожчали яйця в Німеччині. Зараз країна забезпечує себе лише на 72%, решту імпортує з Нідерландів. Ну і от, як не потрапити в глобальну яєчну кризу? Відповідь на це питання знають в маленькому французькому місті Кольмар. 10 років тому там місцева влада почала безплатно роздавати курей по дві на кожен двір. Мета експерименту – зменшити кількість харчових відходів, і жителів заохочували обіцянкою якраз свіжих яєць. Мовляв, догляд за птахами швидко окупиться. Ідея спрацювала, мешканці не лише отримали вдосталь безкоштовних яєць, а й суттєво скоротили відходи, годуючи курей залишками їжі. Цей досвід підхопили інші муніципалітети Франції, роздавши місцевим жителям понад 5 тисяч курей. Роздають птахів і в деяких містечках Бельгії, це Москроні, Антверпені та провінції Лімбург. Там жителі підписують угоду не забивати курей принаймні 2 роки. У США подружжя Крістін і Брайан Темплтон в Нью-Гемпширі перетворили цих птахів на цікавий бізнес. Їхня компанія на півроку здає курей в оренду разом з кормом і підтримкою. Клієнти можуть забезпечити себе домашніми яйцями. За словами пари, оренда двох курей на півроку обійдеться в $500, це 21 тисяча гривень. Так-так, за двох орендованих курей вам не почулося. І подружжя запевняє, що їхній бізнес процвітає, воно й не дивно. І от, як вийти з яєчної кризи, міркують фермери з Австралії, і там вирішили розводити перепілок. Вони не тільки не такі вразливі до штамів пташиного грипу, бо менше взаємодіють з дикими птахами. При цьому їхня ціна зросла лише на 10%, тоді як курячі на 40%. Хоча перепелині яйця менші за розміром, їхня поживна цінність, смакові якості сприяють попиту, особливо в ресторанах і на преміум-сегменті ринку. Однак поки перепілки не можуть повністю замінити обсяги курячого виробництва, яке в Австралії сягає 18 мільйонів яєць щодня.